Доброго дня. Накопичились питання по обробці міддю. Чим обробити, в основному, як діє. Ну, коротше, питання по останній обробці, обробка міддю від хвороб і відпускання полуниці у спячий режим у зиму. Так. Взяв ось такий препарат. Сказав мені, ну, хлорокись міді потрібно. Дивіться. Назви препарату суто ролі не великої не грають. Головне, що в них там є. Будуть різні препарати, різні фірми, різні назви. Головне їхній состав, що туди входить. Нам потрібен зараз найбільше це хлорокись міді. Це діюча речовина, яка убиває грибок. Тобто там має вона контактну дію і захисну, тобто, ну, не системну, контактну захисну дію, антибактеріальну, типу того. Ось такий препарат взяв, мідний щит називається, ну, не суть. Тут зараз я не можу так камеру переключати. Ну, написано картопля, томати, огірки, це теж не грає ролі. Може, колись об'ясню, чого вони не пишуть всі продукти. Хлорокись міді тут 39,8%. Тобто майже 40% хлорокисі міді в цьому складі. Є ще в мене ось такий біошок називається. Тут, щоб я не брехав, тут написано, камера не покаже. Тут написано хлорокись міді 340 грамів на літр, тобто 34%. Да, 34% виходить. В цьому більше будемо працювати цим, а якщо не вистачить, то тоді вже пройдуся і наступним. Ця упаковочка. Я не говорю, що ви іменно це купляли цієї фірми. Я не роблю ніякої реклами, нічого. Мені байдуже на це. Я говорю, що ви, якщо будете купляти щось мідне, то щоб там був хлорокись міді. І все. Ця пачка 50 грамів, 25 грамів на 5 літрів води. Я не знаю, на що так писати, якщо пачка на 50 грамів. Пачка на 50, значить на 10 літрів води. І все. Зараз будемо розводити, погода шикарна. Думав покупати саджанців, але думаю, погода безвітряна, прекрасна. Треба пройтися, попирскати. Якось так.
Що ще? Питали про триходерму. Є, брав таку я собі весною типу триходерма, на основі триходерми. Мікохел називається. Такий флакончик 200 гривень. Що тут? Тобто містить корисні гриби, триходерму. Лікувальна, профілактична бактеріоз, лікування та профілактика бактеріозів, кореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси. Так як я казав, біопрепаратами потрібно часто працювати. Я їх брав для огірка і кабачка. Ну, скажу так, огірки я поливав, це іменно ось цим під корінь, і ще брав триходерму суху, ту, що потрібно розводити, там і настаювати по листу. А це під корінь проливається. То працював, не знаю, скільки разів я проливав, разів 5, напевно. Ну, старався через кожен тиждень, там, раз у 2 тижні. Ну, разів 5 я проливав огірки. І скажу так, огірки в мене були до вересня. А в вересні ще ми збирали огірки. Ну, у нас небагато для себе, там 10 кущиків. Але вони були. Тобто, як посадили рано навесні, в травні місяці ті огірки, так вони росли до... Нижні листки відмирали, пасинки пускало, тобто огірок давав, плоди були. І до вересня місяця збирали огірки, такого ще не було. Тож не знаю, працює воно, чи так просто склалися обставини, що огірок був. 100% не скажу, що ось це діє. А так, мій опис триходерму такий. Так, знімаю одним кадром, хотів показати, як його, ну, нюанси розводить його у відрі, як. Камеру не переключаю, не знаю, щоб одним кадром, щоб не монтувати відео, бо нема часу у нас. <laughs> Ось так відро видно. Тут воно в порошку йде, тобто трохи води набрав, висипаємо цей порошок. І дивіться, який такий нюанс. Розводити її потрібно не в металічному відрі. Пластик, ну, в принципі, пластик. В пластиковому відрі краще розводити мідь, тому що може вступити в реакцію із металом, або втратити свою дію, або відро пошкодити. Я там не знаю, ну, по-моєму, не можна мідь розводити у металічних посудині. Тобто краще пластик. Ну, майте собі на увазі. Я навіть колись розводив цей, брав сульфат калію, у оцинковане відро насипав. Розмішати, розвести, щоб потім у бак залити, ну, підкормити полуницю, сульфат калію. І в мене у відрі виїло цинк. Тобто відро почало ржавіти, і цинк пішов в полуницю.
Надіюсь, не сильно потім люди в туалет бігали. Ну, якось так. Добре, кому було корисно, ще які питання задавайте, будемо розповідати. По можливості відповідаю в коментарях, якщо більш якесь обширне питання, то буду робити відео. Всім дякую, до зустрічі.